Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Сьогодні на порядку денному 5 питань. Перше питання про звільнення старост старостинських округів. Друге питання про затвердження старост. Третє питання про затвердження програми фінансового забезпечення нагородження відзнаками міської ради та виконавчого комітету Борщівської міської ради на 22-25 роки в новій редакції. Четверте. Про затвердження програми фінансового забезпечення нагородження відзнаками міської ради та виконавчого комітету Борщівської міської ради на 26-27 роки. І п'яте питання про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради, затвердження його кількісного та персонального складу. В кого є питання до порядку денного? Немає. Перше питання про звільнення старост старостинських округів.
Шановні депутати, колеги, безпосередньо до вашого розгляду пропонується проєкт рішення про звільнення старост старостинських округів. Я змушений наголосити, що в нас прийнято рішення органу місцевого самоврядування 19.08.25 року номер 4130 про утворення старостинських округів Борщівської міської територіальної громади і затвердження структури, рішення від 19.08.25 року номер 4131 про затвердження структури Борщівської міської ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Безпосередньо ці рішення, які я тільки що обумовив, обумовлюють на зміну старостинських округів. В зв'язку з цим певний ряд округів старостинських в нас перестануть існувати, об'єднаються в укрупнені один старостинський округ. Тому на виконання цих рішень, значить, пропонується таке рішення. Я не буду констатуючу частину, я вже вам зачитав відповідно до частини 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, керуючись пунктом 1 частини 1 статті 40, статті 44, 47, 49 Кодексу України про працю України, вирішила звільнити 19 жовтня 2025 року згідно пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України Войчишина Ігоря Григоровича із займаної посади старости Пилатівського старостинського округу, Гладиброду Тетяну Анатоліївну із займаної посади старости Глибочицького старостинського округу, Гільтай Тетяну Вікторівну із займаної посади старости Озерянського старостинського округу, Магас Олену Володимирівну із займаної посади старости Верхняківського старостинського округу, Соломон Іван Іванович із займаної посади старости Сапогівського старостинського округу, Стецька Івана Васильовича із займаної посади старости Стилковецького старостинського округу, Тиховича Дмитра Миколайовича із займаної посади старости Королівського старостинського округу, Чомка Володимира Миколайовича із займаної посади старости Височанського старостинського округу, Буртова Віктора Васильовича із займаної посади старости Сков'ятицького старостинського округу, Тимкова Віталія Івановича із займаної посади старости Хрещатицького старостинського округу.
Вивести з персонального складу виконавчого комітету Борщівської міської ради восьмого скликання посадових осіб, зазначених в пункті 1 цього рішення. Безпосередньо в цьому рішенні обумовлюються вимоги як до бухгалтерського обліку, так і до виконавчого, до заступника Олега Малинника щодо визначення механізму передачі матеріальних цінностей. Відділу управління персоналу інформаційної роботи безпосередньо підготувати розпорядчий документ щодо звільнення відповідно до норм чинного законодавства. Контроль покладається на комісію депутатську з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Рішення все, але я ще два слова, щоб ви розуміли. От я тільки що зачитував безпосередньо ці прізвища і називав посади старости того чи іншого округу. Це ми говоримо про діючі на сьогоднішній день станом до 20 числа старостинські округи, які існують зараз. Тобто, бо з 20 числа будуть існувати старостинські округи, так, з такими навіть назвами, але вже з переліком <clears throat> наповнення громад більшій кількості, тобто більше сіл. У мене все, дякую.
У кого є запитання? Якщо немає, то голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Двоє за. Наступне питання про затвердження старост.
Значить, на ваш розгляд ставиться розгляд проєкту рішення про затвердження старост. Що мається на увазі? Тобто тільки що ми розглядали питання про звільнення діючих старост, які підпадають під укрупнення, об'єднання старостинських округів, передуючи тому, що з 20 числа будуть існувати інші округа і структура органів місцевого самоврядування зміниться. На ваш розгляд ставиться питання про затвердження старост, але в частині самої констатуючої частини. Розглянувши пропозицію Борщівського міського голови щодо кандидатур на посаду старости старостинських округів, керуючись положенням про старосту Борщівської міської територіальної громади, затвердженого рішенням міської ради від 23.09.25 номер 41, відповідно до частини 1 статті 54-1 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила затвердити. Тут я хочу вам наголосити, що безпосередньо, згідно закону України про місцеве самоврядування, згідно умов, які діють на сьогоднішній день в частині військового стану, згідно положення про старосту Борщівської міської ради, яке ми змінили попередньо на сесії, умова проведення призначення старостів змінена, яка була до військового стану. Оскільки механізм передбачав проведення громадських обговорень, проведення анкетування, проведення пропозицій безпосередньо Скажімо так, на рівні місячного терміну. Зараз ці всі умови, військовий стан, скасовані, безпосередньо залишена норма тільки за пропозицією міського голови. Тому міський голова на сесії внесе пропозицію щодо, згідно чинного законодавства, як йому надає повноваження закон, внесе пропозицію щодо внесення пропозицій прізвищ на затвердження їх старости Озерянського старостинського округу, на старосту Глибочицького, на старосту Стрілковецького і на старосту Сков'ятинського округу. Безпосередньо механізм дальнішого пропозиції, як буде надана ця пропозиція, далі прізвище поставлять на голосування і безпосередньо буде застосовано в рішенні буде застосовано норма їх призначення та присвоєння тим чи іншим прізвищем відповідних рангів, відповідних категорій, відповідно всіх умов, які передбачають згідно закону про праці зарахування їх на цю посаду. Відповідно, безпосередньо в цьому рішенні будуть визначені механізм, що втратила чинність пункти рішення міської ради від 20.11.2020 року номер 13 про затвердження старост та рішення міської ради від 22.05.23 року номер 2623 про затвердження старост Верхньовітівського старостинського округу. Ці пункти будуть доповнені з урахуванням визначених прізвищ і все, весь текст, повний текст з наявними прізвищами ви отримаєте згідно з рекомендацією і пропозицією міського голови. У мене все. Дякую.
Третє питання про внесення змін до програми. А тут ми не голосуємо, так? Бо то, що тут якби...
Ні, ну ви безпосередньо Я вам довожу до відома, тому що це є предметом обговорення.
Це ми послухали, так. Що це буде на сесії, так.
Так, звичайно. Питання зміни до програми нагородження.
Так, зміни. Це до діючої програми.
Дивіться, Так, є така програма, вона існує з 20 по 25 рік, передбачалось певний ряд коштів на один рік. Це технічне питання, яке необхідно раді. Це грамоти, самі бланки, подяки, рамки, сувенірна продукція, яка потрібна раді для відзначення того чи іншого свята і так далі.
Ти нам скажи, які зміни.
Зміни в цій програмі до цього пропонується доповнити її сумою коштів, яка технічно передбачена буде на дітей, які, можливо, до нас приїдуть з нашого міста-партнера, з Первомайська. Якщо діти приїдуть, технічно треба чимось відзначити, щось дітям купити, якийсь сувенір нашої громади і тому подібне. Це раз. І друге, ми в серпні місяці Наших героїв до Дня міста визначили почесними громадянинами міста. Також певні витратні моменти, механізм пішов, кошти необхідні для розрахунку за ті чи інші відзнаки, посвідчення і тому подібне. Тому ці кошти також мусили передбачити, тому що якщо ми передбачали у 2020 році на одного-двох почесних громадянинів, то ви бачите, яка ситуація у нас склалася на сьогоднішній день. От ці кошти пропонуємо додати в програму. Фінансовий результат ми вже на фінансовій комісії доводили, що на бюджетній комісії це загальний обсяг доповнення на цей рік 90 тисяч, щоб з цим справитися.
Зрозуміло. Хто за дану затвердження програми зі змінами, прошу голосувати. Двоє за. Переходимо до наступного питання. Це затвердження нової програми 26-27.
Ну, це та ж сама програма, тобто ця програма, яку ми вносили зміни, вона вже вся закінчиться в 2025 році. Залишається у нас новий рік, знову ж сувеніри, подяки, грамоти, оці відзначення, які у нас можуть передувати в 26-7 році. Ми тільки на 2 роки їх запланували, пропонували прийняти таку програму. Вони передбачають також ці видатки, виключно два розділи. Це грамоти, подяки, відзнаки, нагрудні знаки, і друга це сувенір. І все. І також фінансове навантаження ми на бюджетній комісії запропонували по 26-27 році. Там більше жодних якихось наших преференцій чи якихось забаганок немає.
Зрозуміло. Хто за затвердження даної програми, прошу голосувати. Двоє за. Наступне питання про внесення змін до складу виконавчого комітету, затвердження кількісного та персонального складу.
Ну, доброго дня всім. З метою забезпечення нормального функціонування виконавчого комітету міської ради, а також з попереднім рішенням, які будуть винесені на сесію, пропонується внести зміни до складу виконавчого комітету, а саме вивести зі складу виконавчого комітету наступних: Бурту Віту Васильівну, старосту Сков'ятинського старостинського округу. Два населених пункти Сков'ятин і Шишківський, які входять. Войчишина Ігоря Григоровича, Пилатківського, старосту Пилатківського старостинського округу, до складу якого входять три населених пункти: село Пилатківці, Жилинці, Грабівці. Галяс Мирославу Васильівну, представника політичної сили «Сила людей». Гільтай Тетяну Вікторівну, старосту Озерянського старостинського округу, до складу якого входять два населених пункти Озеряни та Констанція. Гладило Тетяну Антонівну, старосту Глибочицького старостинського округу, до складу входить один населений пункт Глибочок. Дунець Анатолія Євгеновича, представника політичної сили «Європейська солідарність». Мас Олену Володимирівну, старосту Верхняківського старостинського округу, до якого входить село Верхняківці, один населений пункт.
Реваша Володимира Сергійовича, представника політичної сили «За майбутнє». Соломон Івану Іванівну, старосту Сапогівського старостинського округу, до складу якого входить один населений пункт, село Сапоги. Стецька Івана Васильовича, старосту Стрілковецького старостинського округу, до складу якого входить один населений пункт, село Пещатинці. Тиховича Дмитра Миколайовича, старосту Королівського старостинського округу, до складу якого входить один населений пункт, село Королівка. І Чопка Володимира Миколайовича, старосту Висічанського старостинського округу, до складу якого входить один населений пункт, село Висіча. Слідуючим пунктом внести зміни до складу виконавчого комітету міської ради, а саме ввести до складу виконавчого комітету пропонується старосту, ну, будуть прізвища там попередньо будуть озвучені, проголосовані, старосту Озерянського старостинського округу з центром в селі Озеряни, до складу якого буде входити 5 населених пунктів: Озеряни, Констанція, Пилатківці, Жилинці, Грабівці. Старосту Глибочецького старостинського округу з центром в селі Глибочок, до складу якого будуть входити три населених пункти: Глибочок, Верхняківці, Висіча. Старосту Сков'ятинського старостинського округу з центром в селі Сков'ятин. До складу будуть входити село Сков'ятин, Шишківці та Сапоги. І старосту Стрілковецького старостинського округу з центром в селі Стрілківці, до складу якого будуть входити три населених пункти: Стрілківці, Пещатинці, Королівка. Ось такі пропонуються зміни в складі виконавчого комітету.
То дане питання ми розглянули. Ми голосуємо чи не голосуємо?
Ну, за це питання ви можете голосувати, бо в нього є виконавчий комітет, в нього є вихід з цього, розумієте?
Ну, я так думаю, що за це питання ми можемо так. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Двоє за. Всі питання нашого порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Гарного.